Passat B7 2-літровий 2012 року на ксеноні за 8300 євро з новим маховиком. Маховик стукає, так що будемо міняти його. Так, 202 пробігу. Вставки дерева. Навігація. Салончик, отакий салончик. Електробагажника нема, а я то надіявся. Так, тут відломана ручка багажнику. Так. Тут же хтось вкрав все. Фаркоп. Оригінальні диски. Нові диски тормозні. Алькантарка. Панорама. Ось такий Passat. Кому цікаво, приїжджайте, забирайте. 8300 євро його ціна.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.